Вітаю, друзі! Сьогодні маємо 28 листопада. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я її керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною керівник також аналітичного центру «Ділова столиця», політолог, народний депутат попереднього скликання і політик Вадим Денисенко. Вітаю вас, пане Вадиме.
Вітаю вас.
У мене просто в голові дуже багато ваших регалій, тому я <laughs> докупи все мені справді складно зібрати, в тому числі глядач уже знає, що ви доволі сильно розбираєтесь абсолютно гарантовано це говорю, в російській внутрішній політиці. Ну і от хотів би сьогодні з вами поговорити в контексті вашого бачення на останню історію, яка вже знайшла відгук навіть у Польщі. Президент Польщі Навроцький Кароль сказав, що ми цінуємо роботу НАБУ та САП. Цю заяву він зробив на тлі обшуків у керівника Офісу президента України Андрія Єрмака, які проходили і в нього вдома. Так він саме повідомив. І от Навроцький каже, ми чекаємо роз'яснень. Пане Вадиме, можливо, ви нам спробуєте пояснити поки що замість НАБУ і САП, що відбувається, чому саме сьогодні, чому в Єрмака, і як це впливає взагалі на внутрішньополітичну та зовнішньополітичну ситуацію України.
Ну, в принципі, почати, напевно, потрібно з того, що подобається це комусь, чи не подобається, але Міндічгейт починає жити своїм життям, і він величезною мірою буде впливати на всі ті події, які будуть в Україні, як по зміні уряду, можливо, переформатування парламенту з однієї сторони, так і на зовнішньому фронті по тому, як будуть відбуватися з однієї сторони переговори в трикутнику Росія, США, Україна по так званому мирному врегулюванню з однієї сторони, з іншої сторони переговори між Європою та Україною про виділення грошей в 2026 рік, в 2026 році. Нагадаю всім, що з березня в Україні немає грошей без виділеного траншу від Європейського Союзу. Тому <clears throat> я хотів би просто, щоб ми всі розуміли, що ці події і особливо обшуки Єрмака – це початок так званої другої серії Міндічгейта, в результаті якої ми, очевидно, все ж таки почуємо, ну, маємо всі шанси почути, правильно так буде сказати, про скандали, пов'язані із закупівлею зброї. І, власне кажучи, можемо чітко говорити про те, що ця друга серія, вона має всі шанси перерости в переформатування парламенту і зміну уряду Юлії Свириденко. Якщо говорити безпосередньо про переговорний процес Європа-Україна, про виділення грошей, я вважаю, що в результаті всіх цих речей вірогідність виділення грошей стає абсолютно мінімальним. Це попри те, що Європа дуже хотіли б продовження війни. Але Європа неоднорідна і одностайності в виділенні грошей для України, я думаю, що вже точно ми не доб'ємося. В питаннях переговорів США, Росія, Україна тут треба трошки ширше говорити. Треба почати з того, що Трамп виходить із позиції, і він виходить з неї, починаючи з скандалу в Овальному домі, і вона залишається незмінному, що без вирішення питання виходу України із Донбаса неможливо розпочати переговори із Путіним. Тому найближчим часом, я думаю, що буде іще одна спроба натиснути на Україну чи на Володимира Зеленського <clears throat> з тим, щоб була дана згода на те, що Україна погоджується на цей пункт, що ми виходимо із Краматорська-Слов'янська, а Трамп, в свою чергу, пообіцяє, що він буде тиснути на Путіна на те, щоб той погодився на зупинку війни. Власне кажучи, якщо цього не відбудеться зараз, то ми будемо бачити продовження внутрішньополітичної кризи в Україні, помножене на корупційний скандал. І, з моєї точки зору, наступний раз ми вийдемо на переговорний процес, якщо зараз все буде провалено, ближче до березня-квітня місяця, коли стане зрозуміло, що в Україні немає грошей. Тобто у нас, на жаль, зараз є два поганих варіанти. Один поганий, другий ще гірший.
Ви щойно сказали про те, що будуть наступні спроби тиску на Зеленського ухвалити рішення. Тобто, ну, я так розумію, <clears throat> історія із обшуком у Єрмака – це тиск, чи я неправильно трактую ваш коментар?
Обшуки не можуть не бути тиском. Тобто, в принципі, Зеленський знаходиться в найслабшій позиції, напевно, за весь час свого правління. І Міндічгейт <clears throat> дуже сильно його ослабив, а обшуки в Єрмака мають всі шанси зробити Зеленського дуже слабким президентом на сьогоднішній момент. Чи впливає це на переговорну позицію? Безумовно, впливає.
Ну, хорошо, добре, я тоді сформую по-іншому питання. НАБУ і САП не самостійні були, коли пішли до Єрмака?
Дивіться, я цього не говорив, не говорю і не говорю, не буду говорити.
Я розумію, пане Вадиме, я не розумію.
Я просто говорю про те, що, знаєте, <clears throat> як цей знаменитий вираз про те, що помах метелика десь всередині океану може призвести до цунамі десь на березі. От так і тут. Тільки тут уже не помах метелика, а тут глобальна корупційна історія в розгар переговорного процесу, і, безумовно, ця історія не може не впливати як на внутрішні, так і на зовнішні позиції. Самостійні чи не самостійні працівники НАБУ, ну, про їхню несамостійність ніхто ніколи не говорив. Ну, тобто хтось говорив, але я ніколи не говорив.
Але те, що їхні дії мають в тому числі і внутрішньополітичні наслідки, і зовнішньополітичні наслідки, ну це, в принципі, не треба бути видатним аналітиком, щоб це не розуміти.
Ну так, звичайно, наслідки будуть мати. Ви говорите про Європу, тому що я, мабуть, чи не вперше чую про те, що саме ця історія матиме наслідком і в наших відносинах із європейцями. Оцей корупційний скандал. Так, на початку Міндічгейту ми бачили коментарі, я особисто бачив від Дональда Туска, і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц про це говорив, ну так, там не, якісь є факти і так далі. Багато колег ваших говорили, ну, можливо, не багато, а окремі говорили, ну це ж в Енергоатомі. Ви зараз говорите про можливість зловживання на закупівлі зброї, це дуже серйозно. І чи є це фактором суттєвого погіршення відносин з європейцями, ви вже сказали, але чи це може бути використано в тому числі європейцями і для ухвалення рішень ви теж говорили, але чи це є тиск на, скажімо так, на Україну з боку європейців? Тому що я розумію вашу логіку, що, мовляв, незалежно від того, хто на кого тиснув, але це матиме наслідки. Втім, дивлячись зараз на ситуацію, яка в нас складається з європейцями, в мене складається враження, що Єрмака дуже гарно приймали за кордоном під час останнього турне європейського президента Зеленського, його і Макрон приймав, його в Іспанії приймали, його в Греції приймали. Ну, Єрмак всюди. Єрмак керівник переговорної групи, ну таке складається враження, що Європа взагалі забула за цей корупційний скандал. Можливо, я помиляюсь, можливо, щось змінилося.
Ну, дивіться, <clears throat> відразу після появи перших повідомлень про плівки Міндіча ми побачили заяву Орбана, який сказав, що відтепер Україна не отримає ні копійки і голосу Угорщини під цим не буде. Цього вже достатньо для того, щоб заблокувати виділення грошей Україні. І <clears throat> якщо говорити більш глобально про взагалі процеси, які відбуваються зараз, відійдемо в сторону від Єрмака і від сьогоднішніх обшуків. Що ми маємо на старті? На старті ми маємо, як я вже говорив, позицію Дональда Трампа, який вважає, що ключ до початку переговорів – вихід України із Донбасу.
Угу.
Другий момент, про який ми повинні пам'ятати, да, насправді от є три фактори, які є важливими сьогодні в переговорах. Всього три. 28 пунктів Міндіча, 28 пунктів Віткоффа – це насправді антураж. Ми маємо всього три пункти. Перший – територіальні претензії, і тут я можу тільки повторити те, що це стратегічна позиція Трампа. Ключ до переговорів лежить в погодженні України вийти з Донбасу. Він буде на це тиснути. Тобто він почав це тиснути в овальному кабінеті, він це робив в Анкоріджі, і після Анкоріджа, точніше, передодні Анкоріджа. І нарешті ми це маємо зараз в 28 пунктах Віткоффа, і, на жаль, від цього ми не відійдемо ні зараз, ні через місяць, чи через два.
Пункт номер два, який є важливим для переговорного процесу, це позиція Володимира Путіна. На сьогоднішній день Путін не хоче переговорів. Власне, його вчорашні заяви, які він зробив про те, що Україна, що він не відступиться від там первопричин там, і так далі, і так далі. Це все говорить про те, що він вважає, що зараз Україна зірве переговори, і його ціль на сьогоднішній момент – зривати переговори руками українців, європейців або навіть американців. Тобто він буде старатися це робити. Але з точки зору Трампа, Трамп вважає, що як тільки Україна погоджується на вихід із Донбаса, він далі починає настільки жорстко тиснути на Путіна можливими санкціями і навіть введенням санкцій, що Путін нікуди не подінеться. В принципі, в цьому є певна логіка, хоча вона достатньо, як на мене, скажімо так, не дуже струнка, я скажу так, м'яко. І нарешті є третій пункт в нашому переговорному процесі – це безпекові гарантії для Європейського Союзу, де Україна є частиною безпекових гарантій для Європи. Тому наш, в принципі, природній союзник на сьогоднішній момент є Європа, в тому відношенні, що вони хочуть отримати безпекові гарантії і будуть виступати категорично проти того, щоб Україна виходила із Донбаса до того моменту, підкреслюю, поки не будуть отримані відповідні гарантії. Трамп не хоче давати ці гарантії. Він, ну, взагалі не хоче давати ніяких гарантій, якщо чесно. Але 2 чи 3 дні тому він несподівано навіть заявив про те, що ми маємо обговорити гарантії для Європи. Тобто він розуміє, що це один із таких ключових моментів, які йому треба зламати для того, щоб, в принципі, досягнути того варіанту миру, який він вважає для себе прийнятним. Тому, власне кажучи, коли ми говоримо про європейців, ну, ми ж теж маємо пам'ятати, що Європа, вона неоднорідна. Є ядро <clears throat> Берлін, Париж, Лондон, є, в принципі, друге там оточення, там Італія, Фіни, потім є там третє коло, ну і є нарешті всі цибулі, там четверте, п'яте коло, яке взагалі не зацікавлено ні в чому. Тобто на сьогоднішній момент європейці, з однієї сторони, вони були б дуже зацікавлені в тому, щоб, напевне, виділити Україні гроші і рухатися далі, якщо їм не буде надано гарантії. В той же час вони прекрасно розуміють, що просто Угорщини достатньо для того, щоб заблокувати цю історію. І я думаю, що 17-18 грудня, коли буде засідання Єврокомісії, ніякого рішення прийнято не буде. Тобто, в принципі, рішення буде переноситись на січень-лютий 2026 року з усіма відповідними наслідками по підвішуванню України в абсолютній бюджетній невідомості.
Окей, а тоді скажіть, будь ласка, я повернусь до свого запитання. Як в цій всій історії допоможе нам чи буде, ну, нам шкодити історія із Єрмаком?
Я знову до неї повертаюся.
Дивіться, до неї просто будуть апелювати. От до чого апелює Орбан? Тобто він говорить про те, що ми не можемо виділяти гроші корупційній Україні, тому що і далі пішло. Всі ж перші шпальти всіх європейських газет зараз будуть наповнені цими історіями. В усіх країнах зараз буде величезний тиск політиків, які знаходяться в опозиції, які будуть говорити про те, що навіщо виділяти Україні гроші, якщо вони все одно їх крадуть. І так далі, і так далі, і так далі. Тобто тут буде дуже серйозний політичний внутрішній тиск на кожну з європейських країн і на кожного з політиків, які будуть підписувати речі про виділення грошей. Це ми не можемо недооцінювати просто. Це реально це величезний вплив, який буде зараз <clears throat> тиснути на всіх лідерів всіх європейських країн. З однієї сторони. З іншої сторони, ну давайте не забувати про те, що Сполучені Штати Америки, якщо вони не доб'ються згоди Зеленського зараз, вони також будуть тиснути на цілий ряд європейських країн і будуть теж апелювати до корупційної складової і до всіх цих речей. Тому, що до Міндічгейта? До Міндічгейта ми виходили і говорили, ми є щитом Європи і ми своїм героїзмом, в принципі, захищаємо Європу. І у них ні в кого в Європі не було контраргументу для того, щоб сказати, що ну, типу, ну і захищайте, ви нам не потрібні. Ну, ніхто не міг говорити навіть упороті, ну, тільки Орбан собі дозволяв щось подібне і Фіцо. Та й то достатньо там м'яко. Що ми зараз маємо? Ми зараз маємо на нашу, в принципі, залізобетонну позицію, яка є абсолютно правдивою, що ми є щитом Європи, незважаючи ні на які корупційні скандали і так далі, і так далі. Але у відповідь ми будемо отримувати, але ви крадете наші гроші, а наш виборець цього не розуміє. Тобто це послаблення нашої позиції чи не послаблення? З моєї точки зору, це послаблення.
Звичайно.
Тому, напевно, все ж таки ми повинні говорити про те, що ми на сьогоднішній день опинилися в новій, значно складнішій, ніж це було там 3 тижні тому, реальності. І навіть значно складнішій, ніж вона була вчора до сьогоднішніх обшуків Єрмака, тому що всі прекрасно розуміють роль Єрмака в структурі влади Володимира Зеленського.
Чи допоможе, до прикладу, наприклад, звільнення Єрмака з посади вирішити цю проблему хоча б частково, чи цього ніколи не станеться? Я маю на увазі звільнення.
Дивіться, це вже я вважаю, що це вже пізно. Тобто я вважаю, що на сьогоднішній момент ситуація закрутилася значно глибше, і питання вже не в Єрмаку.
Угу.
Тобто, в принципі, це треба було робити, там, умовно кажучи, 2 тижні тому, для того, щоб розпочати.
Перепрошую, Вадиме, а в кому питання?
Питання вже в тому, що Дональд Трамп прийняв для себе рішення, що він повинен дотиснути ситуацію, і він буде її дотискати по максимуму.
Угу.
Тому в даному випадку тут уже питання не в персоналіях, а питання вже в вирішенні <clears throat> того, як Україна буде погоджуватись на ті позиції, які буде Трамп просувати найближчим часом. І я просто ще раз, я прошу вибачення, я просто хочу ще раз наголосити, є ключова позиція, в яку у нас дуже багато хто забуває. 1 березня в Україні можуть закінчитися гроші. І це насправді є, ну, в час, ну, почався зворотній відлік. На жаль, от на сьогоднішній день можемо говорити, що там зараз у нас там скільки там 92 дні залишилося до моменту, коли в Україні може статися так, що не буде грошей.
Тоді я сформулюю по-другому. Якими можуть бути наступні кроки української влади для того, щоб, ну, вже я, ну, дійсно тут не можу сказати, щоб цю ситуацію виправити, але якими вони будуть, от на вашу думку? Давайте скажемо так, якими будуть ці кроки? Тому що всі рішення ухвалюються сьогодні президентом України.
Ну, я вважаю, мені тяжко відповісти на це питання. Я схиляюсь до того, що Володимир Зеленський не погодиться зараз на ті пропозиції, які дає Трамп, і спробує іще раз апелювати до європейців. І, по суті, єдина площадка, на яку зараз можна впертися, це Європа. Сподіваючись на те, що буде знайдено якесь політичне рішення для виділення нам, продовження виділення нам грошей. Але за будь-яких обставин, якщо ситуація буде розвиватись по тому сценарію, в якому вона зараз розвивається, <clears throat> в принципі, Єрмак має всі шанси бути, скажімо так, виключеним із політичного процесу. І, в свою чергу, це, звичайно, буде впливати взагалі на систему управління, яка вибудувалася у нас протягом останніх, скільки, 4 чи 5 років у нас Єрмак ну, неважно, протягом останніх 5 років вибудувалася ця система.
2020.
І ким замінити Єрмака і як це буде виглядати, на сьогоднішній момент відповіді на це питання, я так розумію, що в Офісі президента не існує.
Чи можуть такі якісь рішення на це запитання знайти у парламенті, з огляду на те, що там лунала ідея створення широкої коаліції? Я точно знаю, ви краще за мене обізнані з деталями створення свого часу таких широких коаліцій, чим це закінчується в парламенті, але це така дискусія, історія, розмова окрема. А чи може парламент дійсно перебрати на сьогоднішній день на себе такі от, ну, функції, повноваження, допомогти президенту, адже це все-таки суб'єкт політики, не останній в Україні?
Ну, парламент вперше за 6 років свого існування, напевне, має шанс стати суб'єктом. Я б сказав би так.
Ну так.
Цей парламент вперше за 6 років існування має шанси стати суб'єктом, буде правильніше так сказати. Чи стане він? Я вважаю, що зараз ми рухаємося до того, щоб найближчим часом, найближчим це протягом наступного місяця, Утворилася нова коаліція, було змінено чи частково змінено керівництво Верховної Ради, і був утворений новий уряд. Тобто, в принципі, ми дуже близькі до цього. Буде це чи не буде, буде залежати від тих рішень, які буквально от сьогодні, завтра, післязавтра, ну там, умовно кажучи, протягом наступних там 3-5 днів прийме або не прийме Володимир Зеленський. Тобто від цього буде дуже багато чого залежати. Але якщо зараз у нього посиплеться і фракція, а вона стоїть на грані того, щоб посипатись, тому що насправді, коли почався міндічгейт, <clears throat> за моїми оцінками, з того, що я розумію, розмовляв із різними політиками з різних фракцій, в парламенті вважалося, що із «Слуг народу» готові вийти до 80 людей. На сьогоднішній день я думаю, що ці 80 людей, по-перше, нікуди не поділися. Вони будуть слідкувати, і вони, я думаю, що готові будуть прийти в певний момент в нову коаліцію. Насправді ситуація була така, що в <clears throat> 2 тижні тому, чи там скільки там днів тому, до приїзду Зеленського із цього великого вояжа за кордоном, опозиція мала приблизно 150-170 людей. Ну, з різними оцінками, ну, я схиляюсь до цифри 150. Чи вдасться добрати іще умовних 100 людей? Я думаю, що якщо зараз ситуація буде розвиватися за тим сценарієм, з яким вона зараз розвивається, шанси достатньо високі. І далі головне питання, як будуть уже розігруватися партія персоналій, коли хто буде головою Верховної Ради, хто буде новим прем'єром і так далі, і так далі. Але всі шанси на те, що у нас може змінитися і коаліція, і уряд, на сьогоднішній момент стають значно вищими. Я не говорю, що це відбудеться, але вірогідність різко зростає.
Гіпотетично ми допустимо, Зеленський там ухвалює рішення відсторонити поки що тимчасово Єрмака з посади очільника переговорної групи, тому що це, ну, питанням також буде дуже-дуже важливим. І парламент перебирає на себе такі повноваження, створює коаліцію. Я знову-таки говорю гіпотетично, я в це мало вірю, але все ж таки. І створюється якийсь там коаліційний уряд. Цей процес буде дуже непростим. Він був непростим навіть в мирні часи в Україні, а воєнний так тим паче, тим більше бюджети на освоєння, ну, вони колосальні, донорські гроші, які заходять і зайдуть із Європи, вони дуже великі. Ми знаємо, що будь-яка коаліційна угода починає читатися з кінця, де в додатку написано розподіл посад, хто є керівником Державної митної служби, Державної фіскальної служби, міністром фінансів і так далі. Навіть не очільник Кабміну, то вже питання третє. А це може, як на мене, пане Вадиме, призвести до колосальної політичної кризи в Україні. Вона вже є, але формуванням уряду вона не закінчиться.
Вона буде тривати в умовах, ну, це буде шалена турбулентність в умовах війни. Ну, як для мене це дуже серйозний виклик, враховуючи позицію президента, який, ну, часто демонструє впертість в окремих питаннях. Ну, мені видається, що це буде для України дуже серйозним випробуванням.
Ну, я з вами абсолютно погоджуюсь. Це, <clears throat> в принципі, буде дуже серйозна політична криза, яка на першому етапі може дати можливість випустити пар, але ми 100% будемо мати величезний конфлікт по лінії голова Верховної Ради президент і голова уряду президент. Тому, звичайно, це буде мати <clears throat> дуже серйозні політичні наслідки. Але час зараз буде спресовуватись, і я думаю, що ключове питання буде знаходитись саме в зовнішній переговорній позиції України. І от навколо цього буде або не буде вирішуватись питання про створення і коаліції, і майбутнього уряду.
А як би ви особисто бачили, вже вибачаю за це творче запитання, тому що тут запитувати вас прогнози, хто може бути і так далі, ну, справа справді невдячна. Я хотів би просто запитати вас, як ви бачите, яким ви бачите, якою коаліцію, яким уряд і яким би, ну, було би ідеальний формат співіснування Кабміну, парламенту і президента, якщо ми вже дійшли до такої ситуації?
Тут ідеальних ситуацій немає. У нас є погано і дуже погано. Тобто, в принципі, важливо тільки одне – це щоб вони не пересварилися в перший же день.
Угу.
Все інше – це <laughs> насправді вторинне, тому що, на жаль, ми зараз не говоримо про принципи, ми говоримо виключно про персонал.
Угу.
І тому з цієї точки зору ми можемо говорити, що там політик X буде кращим на цій посаді або гіршим на цій посаді.
Угу.
Але те, що це ніяк не вирішує управлінську кризу, корупційну кризу або будь-яку іншу кризу, це навіть не обговорюється. Тому це ні в якому разі не технократичний уряд, як це багато любить хто говорити, тому що технократи – це люди, які мають право на величезний карт-бланш і мають можливості вирішувати політичні питання замість парламенту навіть в деяких моментах.
Так.
Тут нічого подібного не буде. Тому тут ми можемо говорити виключно про спробу випуску пара, але ні в якому разі не вирішення кардинальних питань, які знаходяться в глибинах української держави.
Я зроблю обережне припущення, що саме ця політична криза нам може допомогти, ну, якось відновити відносини із європейцями, які дійсно підриваються зараз, тому що історія з репараційним кредитом чи кредитом стабілізаційним, як уже про нього, ну там дві історії, вона отримала своє продовження в черговому листі відповіді від прем'єр-міністра Бельгії Урсулі фон дер Ляєн, який сказав: ніяких грошей я вам не дам. Ну, якщо перекладати на просту людську мову.
І от гіпотетично ми допустимо, що впродовж наступних 2-3 місяців, допоки триватиме ця коаліціада, ми зараз, друзі, малюємо, можливо, навіть я малюю такий, знаєте, суперідеальний варіант, гірший із найгірших, да? Точніше як, гірший один, а другий ще найгірший. От ми беремо гірший варіант, як пан Вадим говорить. Але час триває, на фронті війна не зупиняється, і ми умовно там через 3 місяці, вже коли змінився уряд, виходимо на новий етап переговорів. Трамп скаже: дивіться, переговори, ви про це говорите, з якими позиціями вийдемо, якими позиціями ми будемо оперувати, якою буде наша переговірна позиція у розмові з Білим домом і з Москвою?
Ну, дивіться, яка буде наша позиція, сказати складно, але ну, я спробую відповісти на це питання. Тобто я повторюся, що ми вийдемо на переговорну позицію, яка буде складатися знову із трьох пунктів. Це питання території, це питання безпеки для Європи, і де ми там частина цієї історії, і позиція Володимира Путіна. Ні зараз, ні через 3 місяці, ні через 5 місяців нічого не поміняється. От, на жаль, ми маємо говорити, що якщо ми будемо говорити навіть про весь 2026 рік, вірогідність, що щось зміниться в цій трійці, 0 або 0,1.
Угу. Так.
<clears throat> Це перший дуже важливий момент. Другий дуже важливий момент. На жаль, подобається це комусь чи не подобається, але 28 пунктів Віткоффа Дмитрієва будуть лежати в основі майбутніх домовленостей між Україною та Росією. Тобто, знову повторюся, подобається це нам чи не подобається, будемо говорити, що це жахливий план, це план зради чи як-небудь, але вони будуть лежати в основі цих домовленостей. Вони будуть змінюватися, вони будуть переписуватись, вони будуть там дописуватись, там мінятися. Але в цілому плюс-мінус вони залишаються. Тобто наша ключова задача на сьогоднішній момент, якщо ми розуміємо, що зараз ці переговори провалюються, та й зараз навіть це потрібно робити в терміновому порядку, ми повинні мати відповідь на 28 питань. От беремо кожне питання і говоримо, що ми можемо тут зробити і як нам тут викрутити ту позицію, яка була б для нас позитивна. Тому що наша дискусія звелася до того, що це добре або це погано, люблю, не люблю, тобто чорне або біле.
Так.
Ну, за старим українським принципом все або нічого. Так не буде. На жаль, так не буде. У нас, ну, я завжди говорив, що будь-яка угода наша буде мати дуже болючі наслідки. Але, на жаль, ми не готові навіть до закритих дискусій. От проблема в чому? Я там відразу, як з'явився цей план, я говорив з багатьма людьми, я кажу, чому не проведемо закриті дискусії на цю тему? І відповідь дуже проста. Ми не можемо їх провести, тому що закрита дискусія рівно після закінчення цієї дискусії буде відкритою. І буде сказано про те, що політолог X сказав те-то, експерт Y сказав те-то, а політик такий-то сказав іще щось. І тому всі бояться провести подібні дискусії, бо ми живемо в парадигмі все або нічого, якої, на жаль, не буде.
Пане Вадиме, я дякую за відвертість. Я, ну, скажу єдине, що, ну, в мене практично абсолютно таке саме бачення. Звісно, от оці 3 місяці, які ми, ну, от, за вашим міркуванням, будемо мати, якщо умовно буде формуватись коаліція, Верховна Рада, я поки що, ну, не бачу такого формату, бо в мене великі сумніви, що, в принципі, президент України буде ухвалювати якісь кадрові рішення, але це матиме наслідки для України однозначно. Пане Вадиме, дякую вам, що ви були з нами. Дякую за такий влучний коментар, як на мене. Друзі, ви пишіть, що ви думаєте з цього приводу, оскільки зараз це дуже чутливе питання для України, і нам треба формувати спільну думку. Вона буде непростою і спільну позицію, але ми мусимо це робити. Дякую вам, пане Вадиме.
Дякую.